Ось зараз десь трошки притисли футболісти Денгоффа своїх суперників до власних воріт. Білгородці поки що відбиваються, відбиваються. Зараз Богдан Прилюдько вдало діяв. Ось! М'яч залітає в ворота, В'ячеслав Довика забиває після подачі Євгена Миколаюка. Ну так, знаєте, десь навіть для мене трошки несподіваним став цей удар В'ячеслава Довики, тому що, здавалося, відбилися гравці Білгорода, але атака пішла другою хвилею. Подача ще одна Євгена Миколаюка, і В'ячеслав Довика таким, значить, не сильним, але дуже точним ударом, таким елегантним кивком голови спрямовує м'яч у ворота Дениса Сабатюка і відкриває рахунок у цьому поєдинку. двадцять четверта хвилина матчу. Друзі. Ну, подивимося. Напевно, щось знали. А ось зараз Роман Мачуленко. Падіння в карному майданчику. І так, знаєте, зараз жорсткий підкат пішов футболіст Олександр Музика, номер третій. І це пенальті. Це пенальті призначає рефері одинадцятиметровий штрафний удар в бік воріт Білгорода. Мачуленко проти Сабатюка. Дуель двох досвідчених футболістів. Ну, подивимося, чим вона закінчиться. Отже, вся увага на карний майданчик Білгорода. Мачуленко проти Сабатюка. Ось яка пауза у нас така невеличка. І Мачуленко, поправивши гетри, пробиває. І Сабатюк рятує свою команду! От що значить досвід. Намагався зараз Роман Мачуленко перехитрити голкіпера. Федоренко м'яч не залишить межі поля. Гребенюк зараз встигає. І тут фол. Тут фол з боку Олександра Музики. Безперечний фол. Збиває він Гребенюка, штовхає в спину. Ну а Артур Марійко буде виконувати штрафний удар. Подача. Ох, який момент і гол! Подивіться! Як він це зробив! О-хо-хо! Ну що сказати?
Виправився! Щойно не забив із значно е, кращої позиції, а ось тут виконав король Артур. По-іншому і не скажеш. З лівої ноги закрутив у дальній кут, у дальню дев'ятку і подвоює перевагу Денгоффа Артур Марійко. Відмінне виконання. Обігрався Павленко з Жуковим. Жуков непогано побачив зараз на дальньому фланзі гравця, який щойно вийшов на заміну. Непоганий момент і гол забивають футболісти Білгорода. Віслевський. Ось що значить залишити без нагляду цього форварда, небезпечного форварда. І він використовує свій шанс. Інтрига в нашому матчі повертається. Полюхович віддав цю передачу. Колишній нападник Білгорода. І на цьому свисток рефері Владислава Прикоти е, фіксує важку трудову перемогу Денгоффа е, над спортивним клубом Білгороду. Білгород два один. Забив класним ударом з, з гострого кута, метрів із тридцяти п'яти у верхній кут. Зробивши рахунок, рахунок два нуль, але команда Білгород повернула інтригу. Богдан Полюхович навісив з правого флангу і Олександр Віслевський ударом головою забив м'яч престижу. Таким чином, ДЕНГОФФ перемагає з рахунком два один, повертає собі третю сходинку. Вся боротьба за титул чемпіона Київської області ще попереду. Ну, а ми е, прощаємося з вами. Дякуємо за те, що ви були з нами е, на YouTube-каналі ес ка ДЕНГОФФ.